Буквально щойно сталася екстрена ситуація у турецькому порту, який називається Деринджі, де, де відбувся потужний вибух і вибухнуло на елеваторі. Е, C N N Turk стверджує, що гахнуло прямо на елеваторі в момент завантаження судна із зерном. Напередодні обговорення зернової угоди гахнув елеватор із зерном. Теракт? Скоріш за все, теракт. Можемо припускати. Кому він, тобто фактично це е, один з моментів, який буде працювати на унеможливлення зернової угоди, бо для того, аби вивезти зерно з України і завести його в Туреччину, треба, щоб було де її вивантажити. А тут така е, халепа сталася. Звичайно, не тільки до Туреччини везеться українське зерно, але це в тому числі. Кого, питання е, виникає, звинуватить турецька сторона? Я думаю, зовсім скоро ми почуємо брифінг самого Ердогана або когось з топ-посадовців турецької країни Туреччина з приводу з'ясування питань, хто влаштував вибух, хто е, може бути звинуваченим у теракті.